Як ви вже знаєте, 70% нашої землі вкриті водою, проте лише 3% з цієї води є придатною для пиття, і більшість з неї знаходиться на Гренландії та Антарктиці.
Вода – це життя. Вона додає життєвої сили нашій планеті та є необхідним елементом для існування всього живого. Без неї не обходиться уся наша рутина. Ми використовуємо воду для всього, починаючи від приготування їжі та прийому душу, закінчуючи зведенням будинків, в яких ми живемо. Та чи завжди ми розуміємо, наскільки раціонально ми користуємось цим даром природи? Ми витрачаємо воду надто легковажно, не забезпечуючи її відновлення.
Наприклад, пересушена земля, яка є одним з наслідків недбалого ставлення до водного середовища. Через це ми отримуємо неврожаї, що можуть призвести до голоду. Але і це не є найбільшою проблемою. Просто уявіть, 2 мільярди людей не мають доступу до безпечної води, тому важливою є підтримка тих, хто не має доступу до такого звичайного, але надзвичайно цінного ресурсу.
Цього року, на Всесвітній день води, ми закликаємо всіх вас приєднатись до зусиль збереження водних ресурсів. Ми можемо робити невеликі кроки у повсякденному житті, щоб зменшити споживання води, наприклад, поливаючи рослини вранці або ввечері, коли температура повітря нижча, щоб знизити споживання води рослинами. Також важливо запобігати витокам води, стежачи за кранами, які крапають, та ремонтувати їх при необхідності.
Тож давайте зробимо внесок в збереження водного середовища. Адже вода – це наш спільний ресурс, який ми повинні берегти.